Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде дуже спекотня тема відео, не типікова для мого каналу. І зразу хочу вставити ремарочку для тих, хто тільки но прийшов до мене через це відео. Скоріше за все, ви не цікавитесь тематикою мого каналу, а мій канал присвячений грі Mobile Legends, і ви завітали сюди, бо вас цікавить тема про Вуконга. А якщо точніше, то вас цікавить тема, яка гуляє серед українських блогерів. Чи варто купувати Вуконга? Так ось, для таких ремарочка, якщо вас не цікавить гра Mobile Legends або хоча б жанр гри MOBA 5 на 5, то в мене прохання не підписуватись на мій канал. Ну, це щоб не псувати статистику мого каналу, бо ви прийшли на мій канал тільки через це відео, а інший контент дивитись не будете, бо вас Mobile Legends не цікавить. Інша справа, якщо вас зацікавила ця гра навіть після цього відео, то ласкаво прошу до підписок. А якщо ви не цікавитесь MOBA іграми, то вашої уваги на цьому відео мені буде більш ніж достатньо. А тепер повертаємось до сутності цього відео. Я би не робив це відео, якби ця тема не задівала мій контент на Ютубі. А ця тема задіває мій контент на Ютубі. І я мовчати не те, що не можу, а просто не маю права, бо я маю захищати свою аудиторію, своїх шанувальників мого каналу. Як ви знаєте або може не знаєте, я припускаю, що серед вас дійсно не всі можуть ще знати, що гра Wukong від китайських розробників, так само як і гра Mobile Legends, теж від китайських розробників, але інших. Але це не має значення. Головне те, що це китайські розробники ігор. І головний меседж полягає у тому, що деякі правильні українці, як вони себе називають та позиціонують, з піною біля рота, розказують, що потрібно припинити грати в китайські ігри, бо це, на їх думку, дуже погано і робить вас несправжніми українцями, несвідомими і таке інше. Звісно, свою думку вони вважають остаточно вірною і істинною в останній інстанції. Тому, якщо ви, дорогий друг, будете мати не таку думку, як у них, то ви поганий несвідомий українець. Типікова поведінка для тих, проти кого вони самі ж і виступають. А виступають вони проти комуністів. Зразу хочу вас запевнити, що я ніколи не розділяв ідеї комунізму і сам є противником їх. По своєму світогляду я ліберальних поглядів, я ліберал і виступаю за свободу та права людини. Тож мене не вдасться попрекнути у тому, що я захищаю комуністичну партію Китаю. По великому рахунку мені на неї чхати. То внутрішня справа китайців, їх проблеми, їх країни. Головне, щоб вони зі своїм комунізмом не лізли до інших.
Тож, наче і не лізуть, Китай співпрацює зі всім світом, а свої комуністичні ідеї тримають в своїх межах. І всіх це влаштовує, всі цим задоволені. Весь світ користується дешевою китайською робочою силою. І ви знаєте, в цьому я бачу лише позитивний момент. Не бачу нічого поганого в тому, щоб одна країна користувалася функціями іншої країни. Так працює світова економіка, якщо хтось не знав. А те, які там у цієї країни внутрішні ідеї, це взагалі мало кого хвилює. Навіть скажу, взагалі нікого не хвилює. Головне, щоб ця країна не була агресивною, як Рашка, наприклад, або Іран. І знаєте, моя позиція проста. Особисто мені Китай не зробив нічого поганого. Навіть скажу так, Китай наразі приносить більше користі світу, аніж шкоди. Звісно, ніхто не без гріха, немає ідеальних країн, які б не приносили шкоду світу. Всі країни так чи інакше несуть як і користь, так і шкоду. Ну, якщо це, звісно, не Рашка. Від Рашки ніякої користі немає. Тим паче, особисто для мене Рашка несе тільки шкоду і нічого корисного. І знаєте, я повністю підтримую культуру кенселингу в бік російської продукції. Як не дивно, але вона дійсно є. Це я про продукцію. Я розумію та підтримую кенселинг в бік гри Atomic Heart чи Смути. Це правильно, але я не підтримую кенселинг в бік іншої країни, яка не зробила нічого поганого для мене та і для моєї країни в цілому. Що такое? Що сталося? Засвербіло в одному місці? Шукаємо зовнішніх ворогів? Так а чим ви тоді відрізняєтесь від тих, від кого ми зараз захищаємось на війні? Та-та, саме ви, а не я. В мене позиція інша. Я не шукаю по всьому світу зовнішніх ворогів. У нас ворог наразі один, і це Росія. А ви шукаєте ворогів там, де їх немає. Китай, Польща, Угорщина. Навіть серед вашого правильно українського ком'юніті зазіхають і на США. Ну, ще трошечки, і ми станемо тими, проти кого воюємо. А потім виявиться, що і воювати сенсу немає, бо ми такі ж самі, як і вони. І знаєте, чим довше йде ця клята війна, через яку вже загинуло дуже багато українців, тим більше я починаю помічати, що наша країна вже мало чим відрізняється від Росії. І я це говорю не в позитивному ключі, ні в якому разі. Я навпаки це засуджую, що наша країна перетворюється в таке ж лайно, як і Раша. І мені огидно від того, що наші правильні українці виступають проти китайських комуністів і закликають кенселити китайські ігри. Але при цьому жодного слова проти наших зелених комуністів. А нічого не хочете сказати про те, що відбувається у нас? Ні, все класно, нічого не засмучує, все нормально. У вас основна претензія до гри Вуконг, що Вуконг зроблений розробниками, які знаходяться в Китаю, а в Китаю комунізм.
А комунізм – це немає свободи слова, свободи, прав людини, демократії. А куди поділася свобода, права людини та демократія в Україні? А, это же другое, розумію. Що там у нас з демократією? Вибори весною пройшли? Ой, как-то не сложилось. І Зеленський узурпував владу. Дьо-дьо-дьо, я вже бачу, як ти хочеш написати про те, що зараз війна. В 2019 році теж була війна, але вибори були проведені, як це притаманно демократичній країні. А що там у нас з правами? Як кордон пересікається? Все класно. А що там у нас зі свободою? По вулицям вільно ходиться? Без страху, що вас заберуть ТЦК? Ні? Алло, де свобода, за яку ми воюємо? Ми душу й тіло положимо за нашу свободу. Чи ви вже забули гімн нашої держави? Чого ви такі правильні язики в своїй сраці позасовували? Зате ми горлаємо про те, що в Вуконг не треба грати. Не треба грати в китайські ігри, бо у нас війна. Китай союзник Рашки. Купуємо гру, це купуємо ракету на Україну. Ага, окей. А російський газ і російська нафта, яку ми дозволяємо Рашці продавати у Європу, і Рашка на цьому нагріває мільярди. Звісно, тут все хорошо, і ракети з цих грошей, видно, росіянці не роблять. Ето другое. Але ж нащо про це говорити? Ми про це будемо мовчати і попрікати українців, які купили Вуконга. Ми будемо. Бо що? Правильно, бо СБУ ж в двері не постукає, якщо хейтити простих українців. А якщо говорити про корупцію, ТЦК і узурпацію зеленими комуністами влади в Україні, то тут же очко жим-жим. Там може СБУ в двері постукати. Нащо ви говорите про це в публічному просторі? Давайте краще Вуконга кенселити, бо це просто безпечніше про це говорити. А ще давайте будемо попрікати українців за те, що вони досі користуються російською мовою. Давайте вже до кінця будемо грати на руку ворогу, розділяючи суспільство на російськомовне і україномовне. Ви молодці, все правильно робите. Путін вам аплодує стоячи. Замість того, щоб об'єднуватись проти спільного ворога, ми починаємо за мовною ознакою попрікати своїх же українців, бо вони говорять не українською мовою, вони неправильні, а от ми правильні, бо ми ж в 2022 році перейшли на українську мову. Ні, не тому, що ми захотіли самі, а тому, що ж війна. А, от воно як. Так ви лицеміри, і я це маю право казати, що ви лицеміри, бо я перейшов на українську мову ще до повномасштабки. Так що там у нас зі свідомістю? Що ви мені хочете про свідомість розповісти? Дуже цікаво послухати ваше виправдовування. Як ви солодко використовували всі російську мову до 2022 року, а тут вже дофіга правильними стали. І давай хейтити тих, хто досі використовує російську мову. Тим самим ви шкодите українському суспільству і українській Правовій системі. Правильно, нахер ту конституцію, найвищий закон нашої держави, де є 10 стаття, яка забороняє попрікання людини за мовною ознакою. Чим ви відрізняєтесь від комуністів? Як на мене, як для ліберала, ви такі ж самі комуністи, комуністи, які закликають кенселити гру, бо вона від комуністів, але просто від інших, як мило. І я пропоную розібрати відеоролик одного українського, ой, вибачте, правильного українського блогера. Я ж не правильний. Давайте послухаємо, що там каже правильний, який закликає кенселити Вуконга і взагалі усі китайські ігри, і в тому числі нашу Mobile Legends. Так, і її теж. Він просто конкретно про неї не говорить, але оскільки Mobile Legends теж від китайських розробників і в цій грі теж є Вуконг під іменем Сан, тож цей блогер теж має на увазі і цю гру. Тож поїхали, дивимось.
Бачить Бог, я не хотів робити цього відео.
Нащо виправдовуватись вже на початку відео, що ти там чогось не хотів? Якщо ти не хотів, то не випускав би. А так ти хотів похайпувати на цьому. Заради цього ти і випустив це відео. Щоб розгорівся скандал і твоє відео популяризувалось. Дивимось далі.
Адже мені не цікаві китайські ігри.
Тобі не цікаві китайські ігри, китайська культура, історія, а іншим людям у світі цікаво це все. Яким чином це пов'язано з комунізмом і мати прихильність до комунізму? Не зовсім розумію.
Але, спостерігаючи, як українські геймери облизують нове творіння Комуністичної партії Китаю, нове творіння китайської студії Game Science Black Myth Wukong, активно купуючи її, пишучи хвалебні відгуки в Steam, а також наші шановні блогери, які форсять цю гру в українському ігровому інфопросторі,
Ну, якщо гра дуже зайшла людям, то цілком логічно, що вони будуть про неї відгукуватись позитивно. І цілком логічно, що стрімери і блогери усього світу, а не тільки українські, будуть в неї грати і, як ти кажеш, форсити. Поки що все логічно, що не так.
роблячи на неї огляди і проводячи стріми, тим самим підживлюючи інтерес середньостатистичних українських геймерів до цього продукту.
А, підживлюючи інтерес до українських гравців. А чи можливо підживити інтерес того, що мені, наприклад, було взагалі не цікаво? От не була мені цікава Дота. І ось скільки б людей її не стрімили, вона мені цікавою не ставала. Звісно, коли в світі з'являється щось нове, люди цим цікавляться, дивляться, оцінюють, аналізують, потім роблять рішення, чи цікаво воно їм, чи ні, чи потрібно воно їм, чи не потрібно. Це так працює. І якщо гра з самого початку не сподобалась, то скільки блогери та стрімери не старались її популяризувати, тим людям, яким вона не цікава, Вона вже не зацікавить, бо перші враження про гру вже склалися, і неважливо від чого, подивився у блогера, чи стрімера, чи сам почитав рецензію в стімі, чи сам пограв, це не має значення. Людині ця гра вже не цікава. Я веду це до того, що в гру не будуть грати, якщо вона не цікава. Розумієте? А якщо її грають сотні мільйонів людей по всьому світу і вона всім подобається, то логічно, що цей продукт гідний. Проходимо уроки психології. Угу.
Змусило сказати мене: треба робити відео, ну бо
Звісно ж треба. Канал простоює без підписників, треба хайпанути. Автори, саме так це працює. Бо більш ніж впевнений, тобі чхати на Україну і українців. Було б не чхати, ти би говорив про більш масштабні речі. Про корупцію, про газ та нафту, яку Рашка продає через Україну і за ці гроші виробляє ракети. Ти б за це говорив, а не за Вуконга, який аж ніяк не впливає на хід війни в Україні.
ви серйозно добровільно віддаєте майже 2000 гривень за китайську гру,
Як це так? 2000 гривень за китайську гру. А повинні віддати їх Стерненку, напевно, чи Притулі, який, до речі, військовослужбовцю закликав смоктати у його пса князя. Напевно, туди треба 2000 гривень нести.
яка є продуктом країни союзника Росії?
Яка є союзником Росії. США теж є союзником Росії. А ще союзником Росії є Європейський Союз. І вони теж постачають Росії свою продукцію через треті країни. Єдина різниця – це лише те, що Китай це робить напряму, а США свої Intel, Nvidia та AMD постачають через треті країни в Рашку, через той же Китай. Ви вже розумієте, що це другое, так? Ну звісно ж, це другое. Автор, ти вже закенселив процесори від Intel, бо саме чіпи від Intel знайшли в російських ракетах. Ой, як незручно вийшло. Але так, всьому бідою є саме Вуконг. Дивіться, не переплутайте. Насправді, те, що рашці до сих пір постачають продукцію, той же Китай чи США, це говорить про те, що у нас в Україні немає дипломатії і у нас нікчемний президент. Хоча він вже не президент, а узурпатор, якого все, що цікавить, лише власна нажива. Це є прокол нашої влади. Українська дипломатія. Її немає, тому кенселимо Вуконга. Все правильно.
Врешті-решт, ви серйозно купляєте гру, яка живить комуністичну партію Китаю?
Комуністичну партію Китаю живить весь світ, оскільки весь світ користується дешевою робочою силою Китаю. В Китаї будуються заводи усіх відомих світових брендів. Тож, купуючи Вуконга за 2000 гривень, з яких 30% зніметь Steam і лише 70% отримують розробники гри, і заплатять податок своїй країні якийсь відсоток. Тобто з цих 2000 гривень Комуністична партія Китаю в кращому випадку отримає гривень 50, бо всі інші гроші заберуть розробники. Ну і все. Ваші 50 гривень погоди для китайської влади аж ніяк не зроблять, бо китайська влада косить бабоси з усього світу за допомогою світових брендів. Ось основний дохід Китаю. Тому, якщо ви хочете нанести Шкоду китайській економіці, то вам потрібно кенселити не Вуконга. Дуже мілко плаваєте. Вам треба кенселити все, буквально всю електроніку і побутову техніку. Якщо люди відмовляться від усього, всі світові бренди збанкрутіють, і тоді здійсниться ваша мрія. Китайська економіка схлопнеться. Але є одне але: на ваше бажання всім чхати. Всім чхати на те, що ви хочете, щоб Комуністична партія Китаю припинила своє існування. Всім важливі гроші. Ніхто не буде заради вашої прихоті схлопувати усю світову економіку. Хто ви такий? Йди нафіг, хлопчик.
Пані та панове, дозвольте запитати, що з вами не так?
А що не так? Зі мною все так. Ми любимо грати в відеоігри і любимо грати в хороші відеоігри. Вуконг – це чудова гра, не російська, що не так.
Схаменіться, чорт забирай.
Схаменутися? Ого, ну нічого собі.
Чого б це, а от весь світ сидить на китайських товарах. Чим ж гра, яку я придбав чи придбала, відрізняється від твого ноутбуку, який був зібраний у Китаї, чи кабелю до зарядного, який ти замовив на Аліекспресі? От ігровий архіваріус, скажи, чим?
До речі, дуже гарне питання поставив самому собі. І так, що ж ти відповісиш на свої ж запитання?
Окей, зрозумів я вашу претензію. Давайте так, я наведу вам два аргументи, в чому полягає різниця, а ви мені скажете, вагомі вони для вас чи ні. Якщо так, то це відео я робив не дарма. Якщо ж ні, ну то підете собі грати в свій Black Myth Wukong, поставивши дизлайк і написавши гнівний коментар. Домовились? Тоді аргумент перший. Оскільки Black Myth Wukong є відеогрою, відповідно вона є культурним продуктом, який не можна порівнювати з технікою.
Саме так, будь-яка відеогра, фільм, пісня, книга чи музика є витвором чиєїсь культури. З таким аргументом можна кенселити всі витвори мистецтва, бо вони не українські. А знаєте, хто найвеличніший кенселятор в історії людства? Ага, він теж кенселив все, що було не німецьким. Угу.
І так, ті, хто вже гру пройшов, за їх словами, там немає жодної пропаганди комунізму. Допустимо, це так, але пропаганда в грі все одно є, адже кожен культурний продукт будь-якої країни – це і є пропаганда.
Стоп, стоп, тобто ти гру не грав, але запевняєш нас, що там є якась пропаганда, яка саме ти не знаєш. Але таке відчуття, що вона там є. Знаєш, ти нічим не відрізняєшся від середньостатистичного звіздобола, який розказує своїм однокласникам, що був на Мальдівах влітку і йому там не сподобалось, бо на дачі у його бабусі було дуже погано збирати огірки на городі, і він дуже втомився. Якщо ти гру не грав, то не потрібно нам розповідати, що там, бо ти просто не знаєш, що там. От я можу про неї говорити, бо я дивився проходження цієї гри. Ти не знаєш про цю гру а нічого. І ти запевняєш, що гра щось пропагує, і це щось, що дуже погане, а що саме ти не знаєш. Це називається гавкав пес, перділи гуси. Твій аргумент – це просто пук в калабатину, не більше, не менше.
Пропаганда їх культурних цінностей, певних наративів і стилю життя.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Пропаганда своєї культури. Все, пацани, припиняємо дивитись, грати, читати та слухати все неукраїнське, бо там пропаганда своєї культури. А чим китайська культура небезпечна для світу? Якщо що, комунізм до культури Китаю не має жодного відношення. Комунізм був зароджений у Німеччині, якщо що, окей. Так і що тепер? Давайте будемо кенселити німецьку культуру, а там ще й нацизм зародився, а в Італії фашизм. Боже, боже. Тут куди не плюнь, повсюди треба кенселити. Скільки може бути вилито лайна на просту безобідню гру, яка, ви, до речі, будете здивовані, але пропагує свободу, любов до свободи, гра про китайську міфологію, де мавпочка, за яку ми граємо, прагне до свободи, що дуже нетипіково для Китаю, до речі. Тож я не знаю, як комуністична партія пропустила цю гру, якщо там майже прямим текстом пропагується свобода. А комунізм і свобода – це діаметрально протилежні речі. Так якщо в цій грі розказують про волелюбну мавпочку, яка бореться за свою свободу, і тобі не подобається це, значить ти проти свободи. А якщо ти проти свободи, то ти за рабство і тоталітаризм. Виходить, що я нічого не зрозумів. Ти проти диктатури чи проти свободи? Алло, архіваріус, визначся там вже. А, ну та, ти ж просто не знав, що пропагує гра, тому ляпаєш ото язиком.
Цей термін можна охарактеризувати як силу м'якої пропаганди. І я вважаю, що такого плану пропаганда має бути у кожній мирній цивілізованій демократичній країні, зокрема і в нас. Але, друзі, якщо цією формулою м'якої пропаганди починають користуватися країни-агресори, тоталітарні комуністичні режими, як от Китай і Росія, щоб відбілити себе в очах світу, починається промивання мізків, що, мовляв, от яку круту гру зробили китайці, в ній немає ніякої пропаганди комунізму, розробники аполітичні, а графіка яка. А нічого, що таким нейтральним, здавалося б, чином китайські розробники не тільки нас, а й увесь світ підсаджують на свій гачок. До слова, саме такою лагідно-агресивною формулою просування своєї культури усе своє існування займалася Росія.
До чого тут взагалі Росія, яка є країною-агресором? Окей, давайте замість Китаю підставимо іншу країну, наприклад, Німеччину. Замініть слово Китай на слово Німеччина в цьому моменті відео, і ви не побачите жодної різниці. Треба кенселити культуру Німеччини, вона ж теж колись була агресивна. А Китай наразі ні на кого не нападає, не є країною-агресором, на відміну тієї ж Росії. На хіба порівнювати Китай з Рашкою в цьому плані?
Ви не думали, що Китай використовує ту саму формулу просування своїх наративів і інтересів у всьому світі?
За допомогою своєї культури також.
Ну так можна сказати про будь-яку країну світу, come on. Китай ні на кого не напав і не нападав за великий проміжок часу. Це вже достатньо, щоб говорити, що Китай не агресивна країна. Так, вона зі своїми приколами, але вона точно не агресивна країна. От коли Китай на когось нападе, от тоді і поговоримо. А зараз це просто струс повітря.
Маю для вас другий аргумент, чому умовна покупка зарядного до телефону чи ноута, який був зібраний у Китаї, відрізняється від покупки китайської гри. Все просто. Тут у тебе є вибір. Бачите, існує така думка, що увесь світ зав'язаний на китайських товарах. І це так. Але мало хто згадує, що Китай залежить від Заходу не менше, ніж сам Захід від Китаю. Адже більша половина популярних брендів тієї електронної техніки, яку ми купуємо, не китайські. Просто будь-яка країна-виробник своєї продукції відправляє китайським заводам свої деталі, а китайці вже там їх збирають. Тому в цьому плані в нас немає вибору не купувати ноутбуки, ігрову периферію, меблі та будь-що.
Ага, немає вибору не купувати техніку, бо без техніки, як запевняє автор, прожити неможливо. А чого це неможливо? Цілком можливо. Береш, не купуєш, йдеш на вулицю і граєш в камінці. Що не так? Чого тільки не зробиш заради того, щоб загнулася комуністична партія Китаю. Щось якось не до кінця патріотична позиція у тебе, якось нечесно, не находиш? Якраз таки основний дохід Китаю йде через продажі електроніки та побутової техніки, а не з ігор, як я вже і казав про це. І того ми маємо два досить слабкі аргументи цього архіваріуса, через які ми не повинні купувати і грати в китайські ігри. Звісно, у нас зараз в країні війна, і китайські ігри не мають жодного відношення, як і сам Китай, до нашої війни. Абсолютно. Ви, звісно, можете кенселити Вуконга, як і будь-яку іншу гру від китайських розробників, але це ніяк не вплине на війну в Україні. Абсолютно ніяк. Купуючи Вуконга, ви нічим не допомагаєте Росії. Так само, як і не купуючи цю гру, ви нічим не допомагаєте Україні. Це просто гра, в яку хочете граєте, не хочете не граєте, право ваше. Але свій кенселинг не нав'язуйте іншим, бо ви так вирішили, що ця гра несе в собі пропаганду чогось, чого ви ще самі не знаєте. А от про що дійсно варто говорити, так це про те, що було озвучено мною раніше, про корупцію, про газ і нафту, про те, що наша країна перетворюється на Росію, таку саму ж безправну клоаку. І ми в цій війні не переможемо, поки в Україні Зеленський у владі. От коли зміниться влада, коли конституція у нас буде не на паузі, повернеться знову правова система в Україні, знову люди відчують себе вільними, коли наша країна знову стане демократичною країною. Ось тоді ми зможемо перемогти в цій війні. А поки у владі сидить ось це недорозуміння, війна буде і надалі. Кенселіть Вуконга, зрікайтеся російської мови, це ніяк не допоможе у війні. Рівним рахунком абсолютно ніяк. Можете від злості топати ніжкою, пукати, плюватись, факт залишається фактом. А на цьому у мене все.
Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye. Так, і не забудьте кенселити Вуконга. І не грайте в китайські ігри ні в якому разі.